У середу, п'ятого жовтня, футбольний клуб «Буча» зіграв матч-відповідь чвертьфіналу Кубку України серед аматорів із футбольним клубом «Єдність-два» Плиски. І незважаючи на поразку один два, бучани пройшли у півфінал перегонів.
Я обещал достойно представить э, Киевскую область на Кубке Украины. И футбольный клуб «Буча» сегодня в полуфинале Кубка Украины среди аматоров. Э, И это не может не радовать. Э, <laughs> Я э, ну, доволен, конечно. Команда задачу выполнила, с чем поздравляю и команду, и всех болельщиков.
Більше ніж наполовину ціль була досягнута ще вдома, коли гості програли в Бучі з рахунком три нуль. Перед «Єдністю» стояло непросте завдання – забити чотири голи і не пропустити жодного. І плисківці з перших хвилин кинулися виконувати це завдання. А на шостій хвилині матчу забили перший гол. Руслан Шарій робить навіс у карний майданчик бучан, а Роман Журба втирає носа захисту. Але що таке один забитий гол проти трьох пропущених? Та й гості не збиралися поступатися жодним клаптиком поля. Мало того, бучани все частіше почали перехоплювати ініціативу і неодноразово реально загрожували воротам єдності. Гравці у синій формі подовгу володіли м'ячем, переводячи гру з флангу на фланг, чим суттєво зменшували працездатність суперника, змушуючи його безрезультатно витрачати дорогоцінні сили. Господарі досить часто вступали у жорстку боротьбу, бажаючи за будь-яку ціну оволодіти і круглим, і ситуацією, та отримували тільки гірчичники. Гості теж іноді поводились не надто ввічливо, і арбітр матчу знову був змушений вдаватися до попереджень. Хоч територіальною перевагою бучани володіли не всі сто відсотків часу, але й того вистачило, щоб суттєво потріпати захист єдності і, що найважливіше, зрівняти рахунок. Євген Кармаліта із кутового навішує у карний майданчик господарів, і Сергій Панфілов головою кладе м'яч у сітку воріт. Задача плисківців ускладнилася, адже знову потрібно було забивати чотири голи. А Буча не той суперник, що дозволить це зробити, і сині довели свою вправність. До кінця першого тайму господарі не тільки не змогли вийти вперед, у них навіть не вийшло створити бодай один небезпечний момент. Із перших хвилин другого тайму гравці єдності кинулися на штурм воріт Дмитра Безпідчука. Та гості без особливих зусиль ліквідовували небезпеку, подовгу тримали м'яч у центрі поля і не забували лоскотати нерви кіперу та захисту господарів. Проте один гол плисківці все ж забили. На п'ятдесят дев'ятій хвилині Сергій Комар з лівого флангу робить навіс у карний майданчик, а Роман Журба оформлює дубль, головою підправивши круглого у сітку воріт.
Далі поєдинок продовжувався практично у тому ж темпі. Гості намагалися зрівняти рахунок, а господарі ж прагнули забити ще і ще. Та більше голів вболівальники не побачили. Хоч гра проходила досить цікаво і було на що подивитися. Тож цього разу перемога була за єдністю, та вигляд хлопці мали геть не святковий. Адже за підсумком двох матчів рахунок чотири два на користь футбольного клубу «Буча». І за два тижні бучани у півфіналі зустрінуться із переможцем пари футбольний клуб «Самбір», футбольний клуб «Одек». Також хочу додати, що на сайті «Київщина спортивна» розпочато голосування «Найкращий гравець сезону» у чотирьох номінаціях. Номінанти були вибрані виключно за листами вболівальників, і до списку потрапили гравці, які набрали п'ять і більше голосів. Тож голосуйте за своїх друзів і будьте з нами.